Ще один день і ще один візит до нашого лісу. Не побоюсь того слова. Поки дитина спить, ми їдемо. Сьогодні в нас дуже важлива місія. Будемо косити траву. <laughs> Ну, він буде косити траву, а я буду чилити, як завжди. Ти вже проснулась? Так, добре, не знімаю, окей.
О, все. Тут вже трошки, бачите, підсипали, поскладали таких шматків цегли. Будемо сподіватися, що колись ми щось придумаємо і тут вже буде дорога краще. Вже можна буде проїхати будь-якою машинкою у будь-яку пору року.
До речі, минулого разу ми, як їхали, познайомилися ще з новими сусідами, ну, такими, які далі живуть, але загалом. Принаймні десь тут в нашому районі будуть будуватися, тому тут не така вже й глуш, мені здається. Люди, знаєте, не типово, як в селах, так одна хата біля другої, вони досить далеко. Ну і під лісом. Вони теж під лісом, правда? Ну, вони теж під лісом. Такі лісові наші сусіди. Сподіваюся, ми з ними <laughs> подружимося. Що там, відкрили браму? Ти в першу чергу що робиш? Будеш отут косити, а тоді все решта, та? Щоб ми тут уже собі сиділи. Угу. Ми довго косили ось такою косаркою тримером. Ще в нас є електрична, вона схожа на отаку, але слабша. І потім прийшов час купляти нову. Ми брали таку, і я думаю, буде прикольно порівняти взагалі час косіння тою і тою. І розказати вам про її плюси, мінуси. Тому давайте. Коротше, мали вже косити, але чоловік забув масло до коси. Наш канал мав, походу, називатися не ЛІСОГОЛІКИ, а склерозники. <laughs> Нічого, зараз поїдемо, тут є близько магазин і купимо. Добре, що ми живемо в такій цивілізації, близесенько. За скільки, напевно, за кілометр? За 5 кілометрів купили масло. А в нас, я так бачу, формується нова традиція. Щоразу, коли ми відкриваємо гараж, ми йдемо дивитися на павуків. Та, Даруся? Іди шукай павуків. Дарина пам'ятає, що минулого разу ми їй показали, що там павуки і все. Павуки, павуки. Тобі подобаються павучки? Тато починає тут нам косити для того, щоб ми мали місце, де нам бути.
Пішла до тата дитина. Так. Коротше, сказав мені чоловік, що так просто не сидіти і розграбувати собі місце, де ми будемо бавитися. То беру граблі і буду трошки робити такі купи. Взагалі, то треба брати рукавиці до такого, бо зараз в мене будуть на руках якісь мозолі. Ого, ти так працюєш? Як бачите, дитина в захваті. Так класно, що кожного разу, коли ми сюди приїжджаємо, ми знаходимо щось нове. Легенько пальчиком можеш його погладити, тільки дуже легенько. Вже косимо за територію. Нема жабок, жабки повтікали до Руська. Нема, бачу, вони поховалися. Вони налякалися коси. О, дивіться, як гарно вже. Ти хочеш покосити весь ліс? Отож, давайте про мінуси ось цього прекрасного тримера. Косили ми ним довго і точно розуміємо, що тут не так. Найперший мінус, про який хочу сказати, це те, що дуже часто потрібно мішати масло з бензином, і це насправді зовсім незручно.
Ще один мінус – це те, що ось ця жилка, вона часто рветься і постійно треба міняти. Також, відійди, Даруся, також, давай покажемо, давай покажемо. Також оця головка ламається, тобто завжди треба часте обслуговування для цієї косарки. Ще один мінус, про який варто сказати, це те, що вона досить неекономна в паливі, все ж таки бензину на неї йде багато. Ще один мінус, про який треба сказати, це звук цієї косарки. В нашої наступниці він вже трошки приємніший для нас. Звісно, це діло таке індивідуальне, але про це ми теж вам мали сказати. Ну і, звісно, в кожної речі є свої плюси. Найголовніший плюс – це те, що вона косить траву. <laughs> Жартую, але це правда. Плюсом можна назвати те, що вона досить легка в транспортуванні. Вона бюджетна, вартість десь в районі 3-4 тисячі, мабуть, на даний момент. Один з таких великих плюсів – це те, що її запчастини можна купити будь-де, просто на кожному кроці. Боже, яка добра дитина, дякую. Тому це досить зручно. А тепер будемо косити нашою новою косаркою. Пройшов деякий час, травичка встигла відрости, і зараз затестимо її і будемо порівнювати. Отож, давайте зробимо огляд самої косарки. Ми вже назбирали повний резервуар. Косарка з приводом, яка їде сама.
Також є резервуар.
Резервуар для збору трави, або його можна зняти і траву буде просто викидати.
Звичайна косарка. Китай, напевно, але ніби Hyundai.
Ну, так. Можна зробити так, щоб вона не збирала траву, а розкидала, так?
Ну та, і мульчувала, і розкидала.
Який мотор, скажи?
5,5 сила, об'єм 170 кубів, десь так. Чотиритактний. Сподіваємося, що вона буде швидше працювати. Тому ми зараз засікаємо час, за скільки ми це зробимо. А далі покажемо, скільки по часу засікаємо. От самим цікаво.
Так, бензиновий двигун. 5,2 кінських сили. Чотиритактний.
ОHV це означає один розподільчий вал, два клапани на циліндр. Зроблено в КНР. Made in PRC.
А, все-таки в Китаї, так?
Та, а от дивися, пише, що ліцензія Корея. Ну, типу, по ліцензії.
Вони купили.
Та.
Дуже швидко вона покусила навіть оцю таку досить велику частину до машини.
Видно, що швидше. Зараз подивимось.
Так, зараз засікаємо час і помало бензу, то. О! Давай!
Так, вона поїхала, бачиш?
Ага, добре. Я мастер. <laughs> Що?
А тут трава якась густа, бачила? 5 сил, 5 сил.
Густа трава?
Дуже вона. А, по землі гребе. Зараз ми її піднімемо вище.
Вважай на Дарину. Ми зараз вище піднімемо і будемо нормально. Даринка, відійди, будь ласка.
Ну, що я вам скажу? Можна косити, то вже легше, ніж тою, що у нас була попередня, я пробувала нею. Нормально, нормально. Можна, буду зараз продовжувати. А як мама накосила траву? Нормально? Ну, давай 5. Далі я продовжила косити траву вже на подвір'ї. Насправді не є аж так дуже важко, але трошки проблема, що косарка мене веде, я просто за нею трохи не встигаю, біжу і виходить, вона мене отак тяне. Ням-ням-ням. Як смачно.
Мама.
Подобається тут тобі сидіти?
Мама.
І мама має сідати біля тебе? Добре. Добре. Буквально за кілька хвилин оце все покошене. Така добра територія покосилась. На очах, на очах, дивися, перетворюється. Сіно. Кому потрібно для кроликів годувати? Зразу готовий корм. Скажи дякую. Дякую. Дасть одну мамі? <laughs> Дякую. Тут трошки важко, насправді, тій косарці, бо дуже вже велика трава, просто гляньте. Тому, ну, я не знаю, наскільки на пів метра трава, ясно, що їй буде важко. Але щось там коситься потрошки. Кілька разів вона глохла. Але я думаю, якщо косити частіше, то такого вже не мало б бути. Тато там косить, він зараз сюди прийде. Лопуха звичайна. Коник-стрибунець, клас.
Ну, не роздувай його.
Дуже акуратно, бо ти йому можеш поранити лапку.
Якого він кольору, Дарина? Зеленого? Так.
Потім нам набридло вивозити тачкою траву, і ми вирішили спробувати її просто розкидати.
Ну, ми 3 місяці не косили, і от яка трава. І з такою травою збирання в кошик мало результатів дає. Тому у нас є тут викид на бік, але ми, звичайно, що забули такий ніби як направляючу таку кожух той. Тому ми просто знімемо кошик, подивимося, що з того буде. Ану.
І от, як бачите, йде нормально, травичка вилітає, тато задоволений. І швиденько ми це все покосимо, нічого не будемо збирати, воно так трошки висохне та й все.
Ням-ням-ням.
Махай привіт татові, він там косить. <laughs> Бачиш, скільки вже багато покосив? Суттєвий кусок. І так досить, мені здається, легше, ніж такою. Доливати, як виявилось, бензин. Ще на той кусочок і за хатою. Але набагато економніше, ніж тример.
Ми скосили половина, може більше половини на одній літрі.
Ага.
З 9 соток.
А там скільки йшло? А там скільки йшло?
Ну я не знаю, ну в два рази більше точно. Ще й така трава, дивись, яка висока. Такий гарний гнойовик.
Ну.
Так?
Ну. Ми закінчили косіння трави. Це нам зайняло в загальному 2 години, може чуть більше, але ми робили перерву на попити, поїсти. Так, тепер гарно, акуратно. Ми знайшли маленьке ропушенятко. Вони десь вивелися, бо ми вже, я не знаю, скільки їх тут бачили. 6.
Ай.
Давайте тепер про мінуси цього апарату. Найбільші мінуси, насправді, це його вага. Він достатньо важкий, порівняно особливо з іншими косарками. Він менш маневрений, тобто все ж таки ним важче маневрувати. І, напевно, важливий мінус, про який треба сказати, це його ціна. Його вартість 16 тисяч на даний момент, коли ми купляли. Найбільший плюс для нас цієї косарки – це, звісно, час косіння. 1,5-2 години замість 5. Просто уявіть, скільки життя ми економимо з цією косаркою. Ще одним плюсом цієї косарки є те, що коли ми нею косимо, іде менше сил, вона має привід і їде сама. В 2 рази менша витрата палива і масла. Ну і щодо запчастин, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, вона ще в нас не ламалася, поки що нічого не можемо сказати, поки все супер. Звісно, для роботи краще мати два інструменти: одну колісну і один такий тример, тому що нею можна косити такі більш великі площі, а ним вже підкошувати різні якісь важкодоступні місця, рови, між деревами, наприклад, біля хати ділянку. І, можливо, хтось вагається, то цій косарці не страшні ні кротовини, ні якісь мурашники, і взагалі якісь нерівності невеличкі, тобто вона цілком з цим справляється. Ми вам розказали, що для нас добре, а ви діліться в коментарях, що для себе обрали б ви, можливо, ще нам щось порадите, тому що ту траву нам треба буде косити завжди.